Друзі, всім вітання! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі. Сьогодні до вашої уваги маємо двадцять п'яту пилочку. двадцять п'ять нуль нуль. Мадзьонький двигунчик, вже вон роблю, ремонтую. Зараз будемо все ставити. Трохи так соляркою обмив, а там по ситуації. Сапунчик, бачите, де знаходиться під ручкою. Зараз тут ще повитираю все і будемо вже збирати. Значить, мінялися сальники колінвала і оцей патрубок, друзі, бо той, дивіться, той новенький, той дуб дерева вже. І будь здоров, то що тут можна говорити? От і все. Будемо то все робити зараз і збирати потрішечки. Там же як вийде. Ось, і будемо її запускати. Можливо, ще карбюратор дуріє. Я не знаю ще точно, але будемо бачити вже в роботі. По двигуну, коли все зробиться, тоді мені вилізе отут. А може і не вилізе. Так що будемо зараз ще дивитися, як воно що. Так що збираю я, давайте. Там вже включуся, я думаю, процес таке вже, чи вам то цікаво бачити, не знаю, ну може. Факт той, що шланги міняв, тут робив. Також, і тут ще треба ще в бак промивати, зараз лізти. Бачите, а тоді вже далі щось решта. Так що так, добре, давайте. Підключусь потім ще, подивимося. Так, друзі, ну що, процес іде потихеньку збірочки. Падає дощ, пилу робимо вже. Дивіться, бачите, все. Зараз чіпаю тут, тут, все, так що якось так. Будемо вже зараз то все збирати потрошки. Так то штани перетворюються в елегантні шорти. От і все. Так що дивимося, зараз буде цікаво. <clears throat> Дозбирую вже, бачите, вон ще трошки вже карбюратор зробив. Ще пластмаски почіпляти, ручку бокову. О, бачите? І буде діло. Буде діло, все позакручував. Маю надію, що все нам вдасться зробити гарно. Дай Бог. З Божою допомогою все буде добре, друзі. Бо сама людина нічого не в стані і в змозі зробити, щоб ви собі то усвідомили і зрозуміли, взяли до голови. Так. Так, фільтрик. Ще зараз вчіпимо ту ерунду. Але спочатку ще свічечку закрутити. Свічечка, свічечка, ти моя. Запалиш ти нам всередині вогонь в циліндрі. Та Раза не люблю я ті пили розбирати. Файні пилки, ну бляха, воно мене нервує трохи. Ну відносно все. Ніби така нескладна в роботі, але в загальному. Тут же свічку викрутити, тут треба дуже довгий ключик. Ну дивися. Так, до мене друзі прийшли. Маю голуби наверху, я їм там хліба не раз підкину, дивлюся, мокрий, як тюлька. Але прилетів і їсть. Я їм там каші якоїсь насипав був. Вони зараз прилетіли, дивлюся, ходять. Я їм ще хліба кинув, нехай трошки поїдять. Ну все, живе, хоче їсти і треба за тим слідкувати. То знаєте, як є. Чи песика, чи котика хтось тримає. Воно вам не скаже, що воно бідненьке голодне. Але їсти треба дати. Так, зараз може нам вже щось з того і вийде, не знаю. Зловив момент. Чуєте, як топчуться? Тик-тик-тик-тик-тик, все поверху. То не дощ, а голуби ходять. Не знаю, скільки їх там троє, четверо. Але факт той, що товчуться тут. Їдять. Так, тепер ручку. А потім боковенько тільки закриємо. Та-й-да-дай-дай-дай-да-да. Та-да-да-дай-да-да-да. Та-й-да-да-дай-да-да-дай-да. Зараза, давай я й не можу, слухайте, втулити сюди. Вона мене нервує та ручка. І легко зламати, звичайно. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу. Нащо мене покидаєш? Знай, що тебе я люблю. Та-й-да-да-дай-да-да-да. Дивіться, гарно жметься. Зараз тут її ще зафіксує. Ручка має отут ще додатковий такий цей, що вона її не буде пускати ще, щоб вона відкривалась, типу. Вона тут вийде і буде. Ставимо.
Плаче захмарене небо, в роздумах та й дай да. Нас покидати треба. Та-на-на-на-на-на. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу. Нащо мене покидаєш? Знай, що тебе я люблю. О, газок є, все чітко, підсосик є. Є, скидує. Прекрасно все. Ручечка. То як є, як запобіжник відірветься, то вона просто не впаде. Ну, типу, якщо вона десь там чи на дереві. Ну да, щось десь болти пропали, слухайте. Три болтика здуло. Є, але якесь таке дрібне і нікуди, і не туди. Тепер будемо шукати щось. Ой, так так, сказав бідняк. І збудував особняк. Як то тяжко нагнутися. Да. Щось я такого ще дуже не находжу, але зараз будемо щось та й підшукувати. Одним словом, друзі, будемо запускатися. Зараз я знайду болтики, то все і включусь. Так, друзі, спалахнула вже на підсосі. Тепер будемо заводити. Зараз треба його скинути. Не знаю, повинна би запуститися. О! Якісь спалахи вже йдуть. Ще не хоче, ще раз даємо підсос. Не знаю, я там відкрутив, як і коли воно зловить. Щось схоплює, але ще не робить. Зараз, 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 зараз. Подивимося, що там у нас є. Не дуже воно щиро нам запускається, але або бідна, або багата суміш. Не можу знайти, де ті гвинти дурацькі. Подивимося, що вона скаже. Не знаю, глянемо. Ще багатенька була трошки. Вроді я багато не відкручував, але...
Заносило, зараз. Цікаво, воно щось так. Вроді би так вже відкоректував. Дивіться, хочете я вам щось покажу. Бачите? Масла трошки забагато. Добре, зараз включусь, хай вийде. Так, ну що, зачепив я вже шину і дивимося, значить, вже вона мені диркнула тут разочок. І заводиться все як має бути.
Так що якось так, друзі. <clears throat> Ну, що хочу сказати. Зробили ми вже того лобзика. Так, відправляю я її на Рівенщину. Треба знімати шину і класти її в коробочку без збоку. Тобто, щоб була довжина менша. І все, значить, що? Такий у нас лобзик гарний, вдався, все як має бути. Зараз ще там повидуваю трохи, то все діло, ланцюг підтягнув. Все, пилочка готова до роботи. Якщо що, холостий хід хай собі коректують. Відкоректував її. До речі, тут вона дуже чутлива на карбюратор. Не знаю, або такий карбюратор, що він дуже реагує на регулювання. Взагалі то діапазон може більший бути, так плавніше, а він так дуже трошечки і чітко реагує. Так що якось так. Добре. Роботу зробили, а тепер вже можна і вести на пошту збиратися. Тут я докручу трошечки і все. Так що якось так. Все. Всім всього доброго, друзі, всім па-па. До нових зустрічей. З вами був Мотогараж Андрія і бензопила двадцять п'ять нуль нуль, одноручка. На майбутнє я завжди кажу, купуйте на дві шпильки, так буде веселіше. Якщо маєте на одну, не зловживайте затяжкою. Так, з чуттям, вона не відкрутиться. Просто, щоб їх вирвати з корпуса, рахуйте, всю треба перекидати, як дехто каже, пересипати. А пересипати можна, друзі, пшеницю з бочки в бочку. А бензопила перероблюється, перебирається все. Так що якось так. Всім всього найкращого, будьте здорові, всім па-па.